Привіт, друзі. Йдемо уже вечір.
А що того не стало?
Бачите? Ми йдемо, як завжди, визиваємо наш ліфт, наш помічник. До речі, оце наш номер, а я вам не покажу його. І будемо щось робити. Я взяла з собою кришку, щоб покласти сюди камеру свою. Друзі, ми зайшли в літак. Ой, у ліфт йде.
Нічого не спати.
Ось тут літак.
Петро не міг спати і без ліхтаря.
І їдемо.
Младенець.
Як ми вічно наш ліфт
Їдемо, їдемо. До речі, ми завтра будемо йти в клуб і, можливо, я познімаю, але там тільки по-англійськи говорять в клубі.
Хай два пальці, ригани, тут.
Йой. Друзі, дивіться, тут є табличка, що можна посковзнутися. І ми зараз крадемо цукерки, ну я би так запланувала, але не знаю. Ми зайшли в готель, в лобі зараз будемо йти. Будемо йти в лобі. Ось так що така. Ми йдемо в лобі, там приймальня, тобто, ну, ви приймаєте людей. Друзі, ми вийшли, тому що там дуже багато людей і ми, ну, та запросто не маємо місця. До речі, ми будемо в цьому ресторані їсти. Я буду все це знімати, тому що ми будемо довго тут. Скільки я вам не скажу, тому що це, ну, це не секрет, просто ви самі побачите відео десь три, бачите, в день буде, можливо. І, і... Ой! До речі, це оцей ресторан, він не японський, він, а, він, не, він дуже схожий на японський, там стиль е, е, японський. Вибачаюсь вам за таку от якість, тому що тако все тут не видно, я постараюсь біля світильника. Е, до речі, можливо, ми будемо їхати в місто, і я вам постараюся щось показати десь. Зараз погана якість в мене, тому я не знаю, чи це передасть, я попробую, що щоб вам передало. І це взагалі басейн. Я вам скажу чесно, я не люблю басейн, я люблю більше море, тому що все-таки ми приїхали на море. Море я вам вроді би вже показувала так, але все одно, не, не, ну, дехто не бачив, дехто бачив. Так що, дивіться, це, до речі, тут, тут не видно, тому я вам, е, тому, друзі, є справа. Я не знаю, куди ми йдемо. Мам, куди ми йдемо? Я просто хочу вам поговорити, щоб всім... Ми йдемо в якийсь борт-холд, чи що? Я нічого не зрозуміла, куди ми йдемо. Але ми йдемо на шоу чи щось таке. Типу, дивіться, що тут є.
Але я не знаю, куди далі. А тут, о, та тут же все написано, що воно має бути.
Коротше, друзі, всім па-па, другу частину чекайте.